Як вас звати, і висловіть теж свою позицію щодо забудови площі Святослава.
Звати Ольга Іванівна, я проживаю в цьому районі біля площі Святослава на вулиці Кооперативній. Якщо ця ділянка в оренді у компанії «Праут», то вони мали би дбати за благоустрій і не допускати, як вони пишуть, смітники, тут безлад, тут машини сюди стоять.
Так, в першу чергу.
Вони є орендаторами цієї земельної ділянки. Чому мають стояти тут будинки? Тут і так є ущільнена забудова. Тут на площі виходять якраз напроти того будинку, що вони планують шестиповерхово, виходять три пам'ятки архітектури. І вони будуть всі перекриті отими 24-метровими.
Угу. Угу.
Площа є площа, з площі має бути якийсь вигляд на всі, навкруги, правильно, на ті пам'ятки.
Ну, по-перше, у нас буде сонце все затінювати, буде порушення інсоляції до всіх кімнат. По-друге, це буде висока забудова, буде зона вітрового підпору, буде порушена тяга в коминах. І причому, що в нас вже були смертельні випадки в будинку. У нас двоє людей вже отравилося чадним газом було. Тепер то все погіршиться, ще все.
Раніше це була площа, тепер це просто об'єкт, який видно з вікна і, ну, зовсім інша різниця.